Зазвичай читаєш в соцмережах пости, а, від міської влади виділено там з бюджету на Збройні Сили України стільки-то мільйонів. І думаєш, ну, це добре. А потім дізнаєшся, що міський бюджет то вимірюється десятками мільярдів.
Так активіст руху «Гроші на Зе Ес У» Артем Омельченко коментує бюджет Дніпра на двадцять шостий рік. Його ухвалила міськрада десятого грудня. Обсяг власних доходів та видатків становить двадцять чотири і п'ять мільярдів гривень, з яких двісті мільйонів спрямують на потреби Зе Ес У. Це менше одного відсотка від загальної суми. На думку активіста руху «Гроші на Зе Ес У Дніпро», такої допомоги недостатньо.
Зрозуміло, що не, не можна всі витрати порізати. Всі витрати мають проходити чи, через якийсь фільтр того, чи це ефективно, а, чи це доцільно, і гроші мають спрямовуватись на, на Збройні Сили України по максимуму, наскільки це можливо.
Чому отак от під час війни ми починаємо висаджувати якісь квіточки, якісь, ну, от, йолки? А у нас кожного року ми мільйони тратимо знову на йолку. От в голові не вкладається.
Ірина переселенка з Луганщини, до Дніпра переїхала у чотирнадцятому році. Каже, з початком повномасштабного вторгнення долучилася до руху «Гроші на Зе Ес У Дніпро». Додає, що суботи разом з активістами виходить на мирні пікети біля міськради, вимагають збільшення фінансування Зе Ес У.
В бюджеті міста є зараз на дві тисячі двадцять шостий рік цілих двадцять три мільярди. І виділяти двісті мільйонів – це якийсь плювок. Нащо мені зараз ялинкові прикраси або відреставрований парк, якщо гинуть люди?
Ірина розповідає, її чоловік нині на фронті. Додає, більшість потреб бригади закриває завдяки зборам, до яких долучаються друзі, знайомі та небайдужі дніпряни. У той же час, каже Ірина, збільшення фінансування Зе Ес У від міської ради закрило б більшість потреб на фронті.
Тут багато людей, насправді, хто ходить, це дружини військових, кохані військових, сестри, батьки військових, друзі військових. Ну, це зараз спільнота на наших плечах тримаються вони там, а повинні триматися на, в першу чергу, державній підтримці.
Голова правління Ге О «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін проаналізував документ про бюджет Дніпровської міськради на дві тисячі двадцять шостий рік.
Тому вони не тренуються, залишають десь не, не, не існують. Люди просто придумали якісь номери або там, але
Каже, він містить низку недоцільних витрат.
тут в нас є сімдесят мільйонів на міський телеканал, студію телебачення, сімдесят дев'ять мільйонів. В нас триста двадцять чотири мільйони на парки, тридцять п'ять мільйонів на тротуари, а, інклюзивність. В нас а, вже третій рік тягнеться, тягнеться будівництво трьох бомбосховищ. Тобто а, загальна сума на це бомбосховище біля Трошки менше п'ятисот мільйонів.
Активіст каже, скоротити витрати на окремі комунальні підприємства та скасувати тендери можливо.
Там голови цих О С М Д разом по вісімдесят-дев'яносто мільйонів.
Додає, це рішення дозволить зекономити більше одного мільярда гривень.
Завищ... Оптимізація бюджету можлива і при бажанні, моя точка зору, один-два мільярди на Збройні сили точно можна знайти і перенаправити.
Пресофіцер сто двадцять восьмої окремої важкої механізованої бригади «Дике поле» Олександр Курбатов розповідає, минулі роки Дніпровська міськрада значно допомогла бригаді.
І все це змонтовано таким чином, що воно не розлітається і не відлітає. Що я от знаю ці цифри, щоб вони, перш за все, командуванню, яке воно керує зараз всі машини.
Додає, раніше на виділені кошти вдавалося придбати будівельні матеріали, квадроцикли, вантажівки, військову форму та спорядження.
Хочеться, щоб на Збройні сили було більше. Але якщо місто не буде нормально функціонувати, і люди, які теж донатять, це нам, це теж буде не ок. І це а, взагалі стійкість нашого тилу зараз багато в чому забезпечує і боєздатність армії.
Секретар Дніпровської міськради Олександр Санжара каже, збільшити фінансування Зе Ес У не можуть. Основна причина – посилення обстрілів з боку армії Ер Еф. Посадовець додає, ліквідація наслідків одного обстрілу може коштувати місту від ста до двохсот мільйонів гривень.
Місто має залишатися функціональним для того, щоб люди, які тут працюють, не лишалися в місті, платили податки, тому що ми можемо перетворитися в якусь нежиттєву зону.
Олександр Санжара додає, в програмі бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік закладено п'ятсот мільйонів гривень на допомогу силам оборони.
На принципах системи електронних
Це означає, що окрім двохсот мільйонів протягом року Дніпровська міськрада додатково виділить ще триста мільйонів гривень на потреби Зе Ес У. Таким чином, допомога Зе Ес У у дві тисячі двадцять шостому році може зрівнятися з субвенцією, яку міськрада виділила у минулому році. Секретар Дніпровської міськради додає, скоротити витрати на окремі структури, зокрема міську студію телебачення, не можуть, пояснює це так.
Найдешевше ми кажуть, ти не переміг, тому що в епіцентрі дешевше. Ми можете мені там, наприклад, на WhatsApp. Коли ми кажемо про, наприклад, фінансування якихось медійних заходів, дуже багато людей кажуть, що вони не знають про ті заходи в місті, які відбуваються. Це потрібно постійно якимось чином доносити.
Скоротити витрати на парки і укладання бруківки теж не можуть, каже Олександр Санжара, адже ці роботи є частиною програми безбар'єрності. Тим часом активісти руху «Гроші на Зе Ес У Дніпро» додають, виходитимуть на мирні акції, допоки міськрада не дослухається до їхніх вимог збільшити фінансування сил оборони. Артур Орел, Юрій Тинний, Даниїл Ніколаєнко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.